Новий дубль, всім привіт, продовжуємо проходження XCOM, і у нас спроба прибульців у нас все-таки знищити. Знову ен ел о, знову нас підбили, і знову ми думаємо, що з цим всім робити. Ну, як що, і так зрозуміло, знищувати, але максимально ефективно. Ай-яй-яй, схоже, максимально ефективно не вийде, тому що сектоїди. От як так можна? Перший загін і три сектоїди. Три сектоїди. Давайте спробуємо знищити хоча б меншого. Чудово, мінус один. Будемо йти не на те, щоб знищувати. Не на те, щоб знищувати максимально складного ворога, а на те, щоб просто їх знищувати. Тому що будь-який сектоїд нам дуже багато біди зробить. До речі, за кадром у мене прокачалася зброя, плазмова зброя. І тепер у нас є як мінімум одна гвинтівка і пістолетики. Пістолетик, до речі, я дав нашому снайперові. Одному з наших снайперів. Так, це круто, мінус один сектоїд, але ще один залишився. Давайте, напевно, Overwatch, тому що за тим, за тим монументом ми його не дістанемо. До речі, карта точно така сама, як була минулого разу, але вороги, як бачите, набагато складніші. Ммм, як я міг так промазати? Добре. А чому ти нікого не бачиш? Там посеред, просто посеред поля стоїть мутон берсерк, і ти його не бачиш. От як так можна? Ай, нехай. Нехай ми зараз все одно цього мутона знищимо. Головне питання в знищенні інших мутонів, які нам можуть досить сильно зіпсувати настрій. Так, рухайся сюди, нам відправляють підкріплення. Єдина проблема, що підкріплення у нас з дефолтною зброєю. І, як можна бачити, не дуже багато вона наносить шкоди. Принаймні, не настільки багато, як хотілося би. Так, більше ми такої помилки не робимо. До мутонів ми не підходимо в ближній бій. Можна дуже добре відгребсти. Це ми пам'ятаємо. Відгребсти і на всю гру повністю втратити бійця. Нам це сто відсотків не потрібно. Давайте ми знищимо його укриття, і іншим буде набагато простіше по ньому, по ньому влучати. Укриття і ще й одна броня. Чудово. Чудово то чудово, але цей снайпер досі нікого не бачить.
А, щоб тобі було добро, краще б ти нікого так і не бачив. Ще кодекса нам тут не вистачало. Ну, хоч би мутона прибий, чи що. Ну, хоч так. Так, тоді які у нас далі варіанти? Ховаємося за деревом. Знищуємо всім укриття за допомогою гранат. Так, думаю, у нас вийде. Хоча дерева, здається, з першої гранати не знищуються. Заодно і перевіримо. Так, їм залишилися ще якісь обрубки. Стоп, принаймні одному. Ну, вони мене просто змушують знищити той сар- сарайчик. От навіщо вас стільки туди набігло? От скажіть мені, будь ласка. Ну, я вимушений його знищити, тому що ви всі тут. Єдине питання, як так вичепити, щоб зачепити всіх. Ай, добре. Сектоїда за стінкою точно приб'ємо, а берсеркер просто впаде. Просто впаде, в нього іншого варіанта немає. Супер, супер. Сарайчик шкода, але... Але маємо, що маємо. Тепер. Невже, невже його просто приб'є з однієї вистріла? Круто. Я не знаю, чому його до нас притягнуло так близько. Та й, в принципі, не хочу знати. Головне, що його притягнуло, він не кинув свою бомбу, яка розряджає всім повністю зброю. І ми тепер маємо можливість його прибити швиденько. Heavy Lancer, а ти хто? Advanced Trooper. Напевно, ми Heavy Lancer приб'ємо. Хоча мех також зробить нам досить багато проблем. Давайте меха. Його гранати зараз по зоні можуть досить погано з нами зіграти і знищити повністю все укриття для нас. Нам цього не хотілося би. А далі... Ух ти, ми ще когось обходимо, когось з бійців. І хто це? А, а от тепер це лансер. Головне влучити. Головне влучити, але ми не влучаємо. Що ж, добре. Снайпера, не знаю, переводити ближче.
Я сюди можу влучити, але це нам дуже сильно не допоможе. У нас три таких бійця залишились, що не дуже сильно зараз допоможуть. Я не хотів би... А, не хотів би загрити лишнього. А немає вже кого агрити, всі вже повністю відкриті. Що ж, добре, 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 тоді. Тоді ми біжимо до пріста, а ми його не знищуємо. До мутона ми ні в якому випадку не підходимо. А сюди ми просто не достаємо. А це неприємна ситуація, неприємна. Добре, а давайте все-таки зробимо так, як, як я думав. Біжимо до пріста і потім просто тікаємо на, на, за якесь укриття. Да, ми тебе не знищили, але, але це вже краще, ніж нічого. Тут укриття є. Є, чудово, тікаємо. І все, у нас більше нікого немає, хоча ми можемо використати... Ні, а підрив також ні. Щось я не думаю, що, що підрив мені допоможе. М-м, добре, давайте ми тоді просто кинемо його на Overwatch і будемо спостерігати. А мені це взагалі не подобається, вони просто беруть і біжать до нас на, на корабель. Так, а вдасться мені тебе прибити? Вдасться. Я не розумію, що в них за логіка, але вони просто біжать до мого корабля. Так, я тебе не знищу. Так, я тебе хоч трішечки приб'ю. А, взагалі прибив. Круто, круто. Добре, тоді рухаємося трішечки вперед. Тут ми одразу бачимо ворога і... Сподіваюсь, ти влучиш. Молодець, мінус весь армор з нього і мінус щит. Зараз ми його точно зможемо добити. Єдине питання ким? Та, напевно, снайпером, більше ніяких варіантів у нас немає. І ще й розірвало його. Чудово. Ну, не так чудово, як могло б бути, якби, якби ось цього мого бійця в стазис не кинули, але краще, ніж якби взагалі не, не влучили по ньому.
А далі варіантів не дуже багато. У нас залишився лише щитовик і у нас залишився лише пріст ворога. І якщо я не помиляюся, як тільки ми доб'ємо останнього, у нас почнуть підкріплення до ворога надходити. У нас почнуть надходити підкріплення, і їх буде треба дуже швидко знищувати. І от все, останній у нас залишився пріст. У нас же ж пріст останній залишився, так? Так, останній пріст залишився, більше нікого. І чекаємо на його хід. Я думаю, це було максимально тупо з його сторони. Максимально тупо, але воно для нас і на краще. Що нам потрібно? Нам потрібно швиденько знищувати... Швиденько-пришвиденько знищувати ретранслятор, але в мене просто ніхто його не бачить. І це повна біда. Навіть якщо я сюди добіжу, я його не бачу. Тоді, поки підкріплення не надійшло, кидаємо всіх максимально на Overwatch. А, так, а чому б і ні? Закидаємо нашого храмовника максимально близько до телепорту. Він все одно має зону контролю, і ми одразу ж всіх зможемо хоча б по одному разу вдарити. Це навіть більше, чим допоможе, це повністю їх знищило. Давайте одразу всіх наших снайперів ми закидаємо на Overwatch. А тих, хто має хоч якісь, якусь шкоду, переводимо трішечки ближче до ретранслятора їхнього. Треба його зараз максимально швидко знищувати. Я дуже сильно сподіваюся, що нам це вдасться зробити максимально швидко. Тому що мені дуже не подобається, що вони починають присилати підкріплення. Пам'ятаючи минулу місію, вони зараз як почнуть присилати, з кожним разом все більше, більше і більше. О, чудово, ми навіть заберемо цей лут. Що в нас тут? А нічого цікавенького. Тоді просто відпрацьовуємо по ретрансляторові.
Круто, круто, нічого не скажеш. Так, вісімнадцять. Я не впевнений, що ми його доб'ємо за цей раунд. Але принаймні ми будемо дуже сильно, дуже сильно старатися. Єдине питання, як цю біду знищувати, тому що вона нас зараз зверху звідти розстріляє. А комбат протокол мені не дуже сильно допоможе. Давай ми кинемо тобі гранату. Напевно, граната нам також не сильно допоможе, вона ж дерево це не знищить. Йому якесь мінімальне укриття залишиться. Ну да, мінімальне щось залишилося, але тепер у нас хоча б сімдесят відсотків на влучання. Ей, сімдесят нам також нічого не гарантує. Я забувся про це. Нам і дев'яносто п'ять нічого не гарантує. Як я обожнюю цю гру. І це нікуди не влучає, і ця нікуди не влучає, тільки це щось бачить. Ну добре, давай сорок дев'ять. сорок дев'ять і також додж. Ну, в мене немає слів. В мене просто немає слів. Які в нас ще варіанти? Ти точно стріляєш сюди. Три. Ну, міг і не стріляти, як виявляється. А, гранатами докинеш, не докидаєш. Ти, ти, звісно, дострілиш, але мені здається, одного не вистачить. Вистачило? Оу, круто. Круто, залишилось тільки евакуюватися. А евакуюватися може бути трішечки проблемно. Ну, хоча я впевнений, що ми впораємося. Єдине, що... Єдине, що потрібно ось цих добити, щоб вони нам не заважали. Але мені здається, що щось всі мої бійці просто зговорилися і сказали, що він нам подобається. Ну, хоч комусь він не подобається. Супер, тоді швиденько займаємо місце за укриттям, перезарядка і чекаємо наступний хід. Дуже круто, нічого не скажеш, сектопода до нас закинули. Добре, що хоч наступне підкріплення знаходиться в такому зручному місці для нашого храмовника. Але добре, нехай, ми із цим всім впораємося. Єдине, що сектопод. Як з ним бути?
Він знаходиться знизу, і я не пам'ятаю, як він звідти може вибратися. І чи може взагалі. Я пам'ятаю, що в нього є функція, як би так сказати, піднятися на ноги, де він просто стає в два рази вище і може стріляти по тобі зверху. Але, але, що ми маємо тут? Давайте ми, напевно, підставимо когось одного йому на, на з'їдання, наприклад, ось так. Важкого списника гранатою спробуємо хоча б знищити йому укриття. Ці дерева, здається, повинні знищитись. Так, чудово, хоча б частково. Не повністю, але частково. І ми можемо комбат протокол використати. От де наше рішення. От де наше рішення. Не воно. Не воно, тому що три шкоди, а не чотири. Нехай. Нехай. Знищили, влучили. Рухаємося максимально близько до виходу і на Overwatch максимально всіх. Щось дуже схоже на те, що сектопод, той, що знаходиться знизу, нам ніякої загрози не несе. Я, звісно, на всі сто відсотків не впевнений, але щось дуже на це схоже. Що ж, тоді, тоді ми знищуємо ось цього сектопода, що у нас зверху. Відводимо максимально людей назад, знову ж таки на Overwatch і намагаємося, намагаємося не отримувати поранень. А ось це вже проблема. А ось це вже дуже велика проблема. Я не розраховував, що зараз когось з моїх зможуть застанити.
Так, добре. Добре, відбиваємося. Нам потрібно зараз або зрозуміти, як зняти з нього стан, якщо це, звісно, можливо, або додаткових два ходи ми просто чекаємо тут, доки він вийде з стану. Це мені взагалі не подобається така ситуація. Дуже сильно не хотілося б втрачати нашого прокачаного храмовника. Давай ми сюди порухаємося. Я не можу нічого зробити. Я нічого не можу зробити, тому що він просто в стані стоїть. Ні підняти його, ні відновити. Це дуже неприємна ситуація. Що ж, давайте тоді відбиваємося. Місія затягується на додаткових три ходи. І дуже сильно сподіваюся, ну прям дуже сильно, що наш боєць не буде знищений, тому що це біда. Хоча, дивлячись на те, як я відбиваюся, я думаю, він все-таки не буде знищений. Принаймні, я на це дуже сильно сподіваюся. А ми можемо його осліпити, тоді він точно не влучить. Чудово, так і зробимо. І в нас залишився лише один боєць, один, двоє, навіть двоє. Давайте тоді всіх на Overwatch, кого можемо. І чекаємо на результати. Чудово, стан не два ходи, а один продлився. Просто супер. Всіх заганяємо на платформу і виходимо з бою. І можна вважати, що місія пройшла непогано. Непогано, могло бути набагато краще. Могли в останній момент не застанути нашого бійця. Але маємо, що маємо. І поки є така можливість, я вирішив показати, як взагалі в нас ці лутбокси працюють. Лутбокси, з яких я витягую досить багато цікавої зброї. У нас в майстерні є проекти від вскриття лутбоксів. Різні, самі різні лутбокси. Я декілька поставив на відкривання вже. У нас три штучки стоїть, це п'ять днів для відкриття всіх. І деякі у нас є відкрити прямо зараз, що ми, в принципі, і зробимо. Ми можемо вибрати або один із двох варіантів пістолети, або булпап, або повністю рандомний варіант. Мені завжди подобається більше повністю рандомний варіант, тому що, ну, тому що він рандомний і не доводиться вибирати із чогось кращого.
Давайте зглянемо, чи в нас ще є можливість відкрити. І швиденько немає можливості відкрити, тоді доведеться чекати. Ну що ж, тоді зачекаємо. Чудово, наступний шотгани або cannon. От знаєте, ось тут я б, напевно, взяв shotgun, тому що це досить непоганий варіант. Хоча дробовики у мене вже є. Давайте знову ж таки рандом. І що у нас на цей раз? Гранатомет, і він дає нам радіус взриву граната збільшений. Непогано. Непогано, чекаємо наступного. І наступний, наступний. А в наступному у нас знову ж таки Assault або Bullpup. Знаєте, я вибрав би Assault Rifle, тому що у мене їх покращених зовсім небагато. І раптом щось цікаве. Навіть досить цікаве. Плазмова гвинтівка, ще й багато-багато бонусів. Непогано. Здається, ще один залишився, і давайте тоді його дочекаємось. А от і останній. І останній сто відсотків снайперські гвинтівки, тому що у мене їх з покращених взагалі немає. А це взагалі що таке? Стоп, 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 стоп. Це, це зброя обраного? Це дуже схоже на зброю обраного. Я навіть не очікував, що тут таке може бути. Зачекайте, а я прокачав її? Я її прокачав чи я її не прокачав? Здається, я ж її не прокачував. Ні-ні-ні, я її не прокачував. Я її не прокачував. Зараз у мене йде дослідження, дослідження в тіньовій камері. Добре, це неочікувано, це дуже неочікувано те, що я побачив, але нехай. Що ж, ось такі лутбокси. Можна сказати, досить веселі, досить прибуткові, можна навіть сказати, досить імбалансні, але враховуючи, скільки ворогів на місіях і які вони сильні, то ну, тоді вже вони не такі сильні, ці лутбокси, і не так вже сильно впливають на нашу гру. Що ж, місію пройшли, месника врятували, лутбокси відкрили. На сьогодні це все. З вами був Новий Дубль і всім гарного настрою!